Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі і компліменти. Роблю розклад для рибок. Привіт, мої любі рибки! Я теж рибка, тож зараз будемо дивитися, що буде в нас в серпні місяці 23-го року. Я так само затаїла дихання. От, запрошую вас, будь ласка, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. Там є акційна ціна на трансформаційну гру «Колесо життя». Або купуйте книгу, співавторкою котрої я стала, «Вся правда про бренд», і буде вам щастя. 10% підуть на ЗСУ. І так, любі друзі, я змінила трошки формат. Рибулі вам точно сподобається, тож поїхали. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, ресурси, наша духовність, духовний розвиток, порада або на що звернути увагу. Угу. І тепер я вирішила, три карти окремо я викладаю, вони розкажуть про кохання. Про кохання для тих, хто в шлюбі, тому що іноді шлюб і кохання – це різні речі, да? Або в шлюбі взагалі нема речі про кохання. От. Ну і далі. Дивіться, для тих, про кохання для тих, хто в шлюбі, про кохання для тих, у кого неофіційні відносини, ого, і про кохання для тих, хто наодинці. Для тих, хто наодинці. Угу. Ну, побудемо ще <laughs> на відпочинку, окей. Я згодна. Ай. Дивіться, здоров'я, любі друзі, дев'ятка пентаклів, але перевернута. Дев'яточка – це як все ж таки перед переходом на якийсь інший рівень, да? Але тут нам треба на здоров'я звернути увагу. От, тому що тут може бути якесь, наприклад, неправильне планування справ. Про що це каже? Не буде запланований відпочинок, а відпочинок дуже важливий. Да? От, тому якщо ми, бачите, в нас та все добре, в нас ресурс є, але надмірна втомленість, наприклад, буде приводити до помилок. От, і будуть як наслідки не тільки моральні потім втрати, а й матеріальні. В принципі, да, тут про великі якісь такі Незадовільний стан про здоров'я нема якихось роз'яснень по цій карті, але все одно треба звернути увагу нам вже на те, що тут енергії перевернуті. Да? Тож можна просто через знову таки якусь втомленість. В общем, будь ласка, любі рибочки, плануйте відпочинок. Кожного дня, будь ласочка, хоч півгодини ви повинні витрачати на себе. Я, наприклад, в мене година в день, як мінімум, я медитую, лікувальну медитацію роблю, тому що по-іншому, ну просто зараз з усіма цими переходами на інші вібрації, ну дуже важко емоційно, я уявляю, як і іншим. От, далі, дивіться, це родина, шістка мечів. Ну, шістка мечів каже все ж таки про якийсь новий етап. Можуть бути просто несподівані у вас мандрівки, да? Хтось буде так всією родиною, як то кажуть, плити по течії. От куди несе, туди несе. Але взагалі карта каже про радощі, про успіх, можуть бути зміни, навіть без бачення кінцевого результату. Да? От кудись зібралися, поїхали, і хай так і буде. Хтось отримає якісь звістки важливі для вас. От, якщо у вашої родини тут є якісь вороги, то тут будуть шанси, ви зможете їм дати відповідь. Тобто, бачите, у вас є тут інструменти для того, щоб захистити свою родину. Тож все буде у вас добре. Якщо кудись хочете мандрувати, так само енергії тут добрі, да, всі шляхи для нас відкриті, будь ласочка, вперед. Королева Пентаклів, дивіться, друзі та оточення, перевернулася люба наша, да? Ну тут карта каже, що у вашому оточенні, можливо, ви будете спілкуватися з жінкою, котра звикла командувати. Вона сама нікому не довіряє. Ну і як наслідок, да, не викликає довіру у інших і до себе. Здебільшого це може бути прям така набридлива особа, котра намагається нав'язати усім своє бачення. От, може бути знову таки якась втрата довіри. Хід подій в оточенні, да, уповільниться. Ну, наприклад, там перестанете спілкуватися з кимось, да, або там, якщо і збиралися там на якісь загальні тусовки, то будуть відкладатися і так далі. От, можливі, дивіться, через оточення, можливі навіть якісь матеріальні втрати та фінансова нестабільність. Тож, любі друзі, да, перевернута карта вже вона каже, ну тут прям по королеві тут і бачно, що вона втомилася. От, можливо, втомилася від тієї особи набридливої, да, котра всюди сує свого носа. Але в будь-якому випадку тут тримайте від оточення свої пентаклі при собі. Не треба комусь там розказувати про свої плани, не треба розказувати, скільки ви там заробляєте і так далі. Тобто тримайте все при собі, тоді не буде у вас втрат. Якщо людина не знає, що у вас взяти, вона нічого у вас брати і не буде. Вона може і покрутиться навколо, розумієте, набридлива особа. Набридлива особа – це означає, що вона прийде в ваше життя, щоб вас перевірити і ваші кордони. Наскільки ви себе почали цінувати? Чи скажете ви їй: слухай, в мене нема на тебе зараз часу, да? Можна коректно казати. Вибач, але я зараз зайнята. Вона скаже, ну ти ж сидиш, п'єш каву, ну, наприклад, да? Але я думаю про свої справи. Вибач, в мене нема часу тебе слухати і так далі. Все, будь-якими випадками. Іноді люди, да, вони не розуміють по-нормальному. Ну, вони коректної, ненасильницького спілкування вони не розуміють. Ну, тоді треба сказати в іншій інтонації. Мені не цікаво. І хай краще ви її ображите, як ви будете думати, можливо, трошки будете навіть переживати. Але ж ви свій час і свої енергії збережете для того, щоб втримати якісь свої фінанси при собі. Да? От, і збережете собі свій ресурс енергетичний, психологічний і емоційний фон у вас залишиться нормальним. <coughs> Вибачте, хочу зробити два ковточки водички. І так, любі друзі, далі Паж Пентаклів. Це стосовно навчання. Тож, в принципі, будете навчатися. Хто навчався, тот і буде навчатися. Ну, в мене, <laughs> наприклад, триває навчання, тож, звісно, я буду спілкуватися. Ну, по цій карті будете спілкуватися, можливо, з якоюсь освіченою особою, да? Учнем, студентом, або вам час навчатися. Ну, хтось буде сам навчатися, да? Можливо, отримання якоїсь навіть грошової винагороди. Ну, наприклад, не знаю, там для вас буде сюрприз, хтось вас порадує якимось, да, фінансово якось вас захочуть порадувати за те, що ви, наприклад, гарно навчалися або ще щось. Ну, в принципі, карта добра, вона каже про задоволення та веселощі. Тож навчання буде легким, будь ласка, хто ще не почав, то карта каже, йдіть, буде для цього сприятливий час. І гроші ви знайдете на те, щоб піти навчатися, якщо вам треба сплатити за навчання. І так, шестірка пентаклів, дивіться, це в нас сфера відпочинку. Ну тут, дивіться, в принципі, ви можете займатися відпочинком. Ви можете навіть по цій карті, скажімо так, отримати безкоштовний якийсь відпочинок, навіть відпочити безкоштовно десь, да? Тому що карта каже про меценатство та благодійність. Можливо, вам хтось там подарує якусь повістку. Ой, Боже, вибачте, повістку. <laughs> Ой, що, да, що в голові, Боже, тю-тю-тю. Не хочу я то казати. Ні. <laughs> Вибачте, не повістку. Я хотіла сказати, як то називається. Тур, наприклад, вам подарують, да, щоб ви кудись поїхали, собі відпочили. От, ну щось. Щось для вас можуть хтось зробити. Тут про матеріальний добробут, тож ви можете собі тут дозволити відпочинок, да? Подарунки так само. Може, ви кудись поїдете відпочивати і тоді отримаєте там якийсь подарунок. Тобто карта сприятлива, благоприятлива, будь ласочка, їдьте. Можливо, ви захочете, ви будете благодійником для когось, да? І візьмете когось за свій рахунок з собою. І таким чином зробите комусь подарунок, ну від того і вам буде приємно. От, якщо вам треба тут якось розібратися, куди мені поїхати, за що мені поїхати, куди краще поїхати, знову таки карта каже про сприятливий момент задля вирішення будь-якого нагального питання. Тож з відпочинком ви все зможете для себе владнати. Будь ласочка, з родиною, да, навіть можливо без родини, але все одно ви це можете для себе зробити. Кар'єра та робота, ну дев'ятка кубків, любі друзі, це пік насолоди, тут щастя, тріумф, перемога, виповнення бажань, задоволення, успіх, добробут. Тобто і клієнти у вас будуть, все, ви собі сядете на трона, у вас буде нормальне, ну, добре, ви будете отримувати гарні кошти за свої якісь послуги. От, головне, щоб ви сприймали це все з благодаруванням і розуміли, да, що все це ви заслуговуєте. Тут про тотальний матеріальний успіх, задоволення ходом подій. Тобто, якщо у вас навіть зараз було якісь негаразди трошечки, да, щось не так з фінансами, то знайте, все зараз до вас почне повертатися, розвертатися в вашу сторону. У вас буде повне задоволення всіх потреб. Бачите, тут навіть у собаки під носом лежить це м'ясо, вона не їсть. Ну, прямо як мій Луї. <laughs> От. Тож, все буде чудово. І так, фінанси, помірність. Помірність перевернута. Знову таки, да, по-перше, що таке помірність? Зрозуміло, да? Спокійно треба бути з усім, але в даному випадку карта каже, що в якійсь сфері фінансовій може перемогти ваші конкуренти. Можуть бути якісь у вас сварки за фінансів. Можливо, це буде за того, що ви створили якийсь невдалий союз. Якщо будете тут проявляти слабкість, нетерпімість, Тоді не зможете подолати ситуацію. Тобто помірність, вона каже сама за себе. Спокійно, будьте спокійні. Якщо якісь там вам щось пропонують, якісь союзи, кудись вкладати свої гроші, або якісь там щось вам, ну, якусь роботу пропонують, перевірте 10 разів краще. Звісно, янголи завжди з нами наші. І тут янголи показують, я з тобою. Але щось на емоційному, бачите, тут, скоріш за все, емоційний <clears throat> стан все ж таки буде не на висоті, да? І треба нам на це звернути увагу і розібратися з цим. І тут оточення, бачите, а тут невдалий союз. Тож дивіться, хтось з вашого оточення або буде заходити до вас в оточення, да? Щоб у вас з вашими грошима щось якось, да? Ну, виманити у вас, або перейти вам дорогу десь, або ще щось. Тож закриваємо пелічки свої грошенята тримаємо при собі. І не отак на показі, да, а отам <laughs> під спідничку, будь ласочка, все закрили, паролі змінили, все при собі тримайте і буде нам щастя, любі друзі. От, все спокійно, якщо будемо робити, то все в нас вийде добре. Ми пройдемо це випробовування. Тут у нас не також багато, три сфери треба підтягнути. Я впевнена, що риби з цим точно ми впораємось. І так, тройка кубків, дивіться, це про духовний розвиток. Ну тут добробут в усіх сферах, тут світла смуга життя, успіх, радість і щастя. Хтось отримає роботу, у когось буде завершення справ з великою вигодою. Да, і від того оточення та буде це, скоріш за все, якось пронюхають або просто побачать ваше щастя, наше щастя, да, і захочуть бути тут, як тут. Тож, знову таки, просто будьте уважними. От. У когось буде укріплення якихось стосунків, відносин, ну, з друзями, з родиною навіть можливо. Да? Карта каже про досягнення мети. Хтось отримає навіть пропозицію руки та серця. Якщо ви запитуєте, в чому тут духовний розвиток, ну, по-перше, духовний розвиток ніхто не відміняв, тільки від нього в нас з'явиться такий добробут, ну, завдяки ньому, да? Але, бачите, все ж таки кубки. Тож, будь ласка, будьте уважними до того, як ви сприймаєте отакий добробут, щоб ви просто, да, не занурилися, не підсіли на якісь кубки, на те, що в них наливають здебільшого. Зрозуміло, да? Тут дуже важливо, як ви будете святкувати свою перемогу. Чи ви її будете місяць святкувати, допоки у вас грошей не залишиться. Ну, розумієте, да? Будь ласочка, тут про баланс. В тому і буде для нас пропрацювання. Тож спокійно, спокійно, з грошима спокійно, весь місяць. Не поспішаємо кудись вкладатися, не поспішаємо якісь угоди підписувати і так далі. Якщо щось нам пропонують, збираємо спочатку інформацію, розмірковуємо, думаємо, вже потім починаємо діяти. І так, на що звернути увагу у всьому цьому дійстві, да, у всьому розкладі? Дивіться, карта Шут, да, глупець, там, дурачок, по-іншому, по-різному її називають. От, але треба звернути увагу в такій позиції на тривожність, на легковажність, на безтурботність і на свої коливання. Це все так само до духовного розвитку, тому що надмірна тривожність, вона може сама нас, наприклад, да, ми будемо, гроші отримали 9 кубків, ой, ой, я собі не довіряю, зараз я їх неправильно розтринькаю, треба їх кудись вкластися, тюх куди-небудь, да? Все. Все, і втратили всі гроші, розумієте? Будь ласочка, тривожність треба пропрацьовувати. Бачите, тут так само на здоров'ї, все ж таки психоемоційний стан треба підтягнути, тому що тривалий час тривожність, вона призводить до депресії. Депресія це, ну, нам не треба депресія, нам нема коли займатися. Ще є значення по цій карті, як може бути поразки у якихось справах. Знову таки, да, якщо ми будемо легковажними, карта каже про легковажність. Бачите, він на краю прірви. Піду, не піду, взлічу, не взлічу, такий, знаєте, гуляється собі. З одного боку, да, це гарно, коли людина має в собі все ж таки ті дитячі енергії, тому що тоді вона, знаєте, це каже про відкритість, да, до світу, да, як дитина, людина йде, дивується, очі відкрила, і всесвіт тоді їй дає все нові, нові враження, там якісь мандрівки, все дає. Але в даному випадку нас попереджають, будь ласочка, не будьте легковажними. От, отримали своє, будь ласочка, взяли як максимум, да, свою родину і почухали кудись на відпочинок, от, і так далі. Не треба, да, тут все оточення за собою тягти і всім так само не треба. Якщо вони будуть здогадуватися, що ви отримали якийсь добробут, та хай вони здогадуються. Але коли людина здогадується, або коли ви самі щось розказали, різні речі, правильно? Тож, будь ласка, попіклуйтеся про себе, про свій достаток. Нарешті в нас все налагоджується, тож треба все це зберегти все ж таки. Тут просто, да, так само все одно ми тут і тут, бачите, ми як мінімум вже на двох тронах ми сидимо. Це вже класно, навіть якщо він перевернутий, не страшно, все вийде. Все вийде, ми все зробимо. От.
І бачите, у нас два оновлення буде, тому що дев'яточки – це перед початком, як пік вже закінчення якихось етапів. Да? От, поїхали далі. Справедливість для тих, хто в шлюбі. Ну, дивіться, в даному випадку, ну, тут добре, тут будуть об'єктивні якісь гарні будуть стосунки. Карта каже про рівновагу, про лояльність. Якщо щось там захочете легалізувати, наприклад, да, ну, не знаю, там були, знаєте, люди іноді там підписуються, да, ну, укладають шлюб, а потім вже там через декілька років, наприклад, вони йдуть в церкву, там, щоб освітити свій там шлюб, як, ну, в общем, да, то, можливо, ви захочете це все ж таки там зробити для себе. От, тут все чудово, в родині буде рівновага, законність, все буде чудово. Але, дивіться, карта ще каже, така порада. Будьте відвертими з собою, за все треба брати відповідальність на себе. Приймайте рішення самі, не дозволяйте нікому лізти у свої справи і давати поради вам, да? Тому що тут з оточення хтось, можливо, захоче зайти в вашу родину і щось вам там почати розказувати. Тут, ну, справедливість в нас, вона з закритими очима, да? Тобто тут про інтуїцію, тобто довіряйте своїй інтуїції, будь ласочка, все, що стосується родини, хай це буде ваша інтимна інформація, вона повинна залишатися тільки для вас, для членів вашої родини. От, тому що коли ми розказуємо багато чого, навіть про щастя або нещастя в своїй родині, навіть нещастю нашому інші можуть заздрити, тому що в них навіть того нема. Да? Тож, будь ласка, залишайте своє щастя в своїй родині, буде вам щастя, така тавтологія щаслива вийшла. От, диявол, дивіться, це для тих, хто у відносинах, котрі, ну, неофіційні, зустрічаєтесь, наприклад, або, можливо, навіть живете, да, але там не укладали шлюбу і так далі. Ну тут, знаєте, тут будьте дуже обережними, тому що в такій позиції карта ж каже, зрозуміла, да, тут насилля якесь, ненависть навіть, зв'язана воля може бути, можливо, там якась ваша впертість, або можете піддатися на якісь спокуси. От. А тут може бути зустріч з людиною, для котрої важлива тільки користь, і вам доведеться вирішувати все ж таки якісь справи. Да? Але в даному випадку ми ще роздивляємося відносини, о, то знову таки дивіться, щоб якась людина не зайшла у ваші відносини, просто щоб мати над вами якусь владу, тому що у вас є ресурси, розумієте, люди такі є підступні, ай-яй-яй, ну тому що вони не Ментально хворі. От, карта тут вам каже: тримай своє его, не давай собі бути вище за всіх. І пам'ятай, всі шляхи диявола ведуть в ад. Розумієте? Тож, будь ласочка, якщо ви на якусь спокусу будете вестися, да, от, ну, я зустрічаюсь з одним, піду ще з одним позустрічаюсь. Ну, як мінімум, тоді, ну, візьміть, будьте чесними. Візьміть стоп тоді в тих відносинах, в яких ви зараз знаходитеся, тому що людина інша може зайти не з благими намірами в ваші стосунки, розумієте? Ви тоді будете не просто або втратити ту людину, котра все ж таки була для вас рідною і доброю, да, і гарною, от, або не втратити, але вас можуть, наприклад, шантажувати, да, ти ж зі мною там, ну, десь там зустрілася, я зараз піду йому розкажу. А, не хочеш, щоб я розказав, тоді зустрічайся зі мною, або давай мені ресурси якісь, да, там, води мене відпочивати, або ще щось. Буває всяке, любі друзі, неважливо, жінка або чоловік заходить у відносини. Чоловіки так само є, себе поводять, ну, як альфонси, як аб'юзери, тобто вони просто хочуть використовувати. Тут нічого такого немає, <laughs> вони теж мають право. До таких людей треба відноситися як до тренажерів. От, і тоді буде легше. Зачекайте ще, хто вже додивився, да? Я ще три карти викладу з готичного оракулу, кармічні події. Подивимося, які нам в цьому місяці треба буде точно їх пройти, щоб ми далі вже були більш вільними в цьому житті. І так, для тих, хто наодинці, колесо фортуни перевернулося, дивіться, в такій позиції можлива зустріч з владною людиною, котра хоче зробити вам боляче, може захоче навіть щось порушити в вашому житті. От, а тут можуть бути якісь негативні зміни в житті. Тож, знову таки, да, я одразу сказала, ну краще побути самим або будьте просто дуже обережними, перевіряйте, тому що знову таки на наші ресурси можуть почати чіплятися люди, ну, котрі самі не хочуть чогось досягати в цьому житті, от, а будуть намагатися досягнути за наш рахунок. Тож, будь ласка, будьте обережними, бережіть себе, тому що, бачите, колесо фортуни – це ж так само кармічне пропрацювання. От, і якщо ви будете піддаватися, да, якщо ви все одно скажете, ну ладно там, ну така в нього любов, ну все одно буду з ним, да, от, то це може означати, що ви колесо фортуни вже почали розкручувати не в ту сторону. А тут краще побути наодинці ще якийсь час, от, прокачатися, да, підтягнути свої сфери, тому що тут, ну, з духовністю все одно нам треба <laughs> попрацювати, там тривожність прибрати і так далі. Ага, от, ще дві карти дістану. От. І краще побути наодинці, прокачатися ще, а вже потім зустріти гідну людину і все. Не поспішайте, будь ласочка, і буде вам щастя. І так, ще дві карти, кармічні пропрацювання нам на цей час.
Угу. Ну, любі друзі, дивіться, карта битва називається. Треба бути готовими, бачите? Тут хтось таки щось захоче в нас поцюпити. Треба бути готовими до битви. Звісно, карта каже про те, що кращий спосіб перемогти в битві – це в неї не входити взагалі. Але в даному випадку все одно карта нас закликає, щоб ми мобілізували свою силу. Дракон – це є внутрішня сила. Мобілізували свою силу задля того, щоб прорахувати якісь кроки наперед. От якщо так зі мною зробить хтось, да, або щось там мені підсунуть, я зроблю так. Якщо так, то я так. Тобто тут просто треба бути готовими. Будьте готові, хтось буде намагатися пробитися в ваше оточення, на ваші ресурси, ну будь-куди. От, тому що все ж таки ми королеви, в нас енергетика ого-го. От, тож, звісно, що її постійно хтось хоче споживати. Ну, бережіть себе. Далі, дивіться. Забула назву, ну, це не суть, неважливо. Карта каже про те, виклик женця. Карта каже про те, що тут сконцентрована людина більше на минулому. А карта каже про те, сконцентруйся не на тому часі, котрий вже пішов, а на тому, скільки в тебе ще залишилося. Тобто треба змінити фокус, перестати чіплятися за минуле, гарювати за ним і так далі. Тут треба змінити фокус, і тоді, звісно, це і є позитивне мислення, коли ми відпускаємо минуле, коли ми його сприймаємо для себе як досвід, яким би він не був, благодаруємо і кажемо досвідос. Да, я беру з собою досвід далі, щоб не робити більше якихось дурниць там легковажних, да, вчинків. От, а все інше я просто відпускаю. Тож так само, бачите, в нас завдання відпустити минуле, сконцентруватися на тому часі, як треба подумати, помріяти, да, краще, як я буду розпоряджатися своїми ресурсами, от, наскільки часу мені вистачить, да, от, як я буду своїм часом розпоряджатися, чого я тепер хочу в цьому житті, тому що в мене все налагодилося, в мене все добре. От, тож, будь ласочка, тут треба вже поставити таку жирненьку крапочку, йти собі далі. І знову таки, да, страждалиця наша улюблена. <laughs> От, ну, дивіться, в даному випадку це загублена душа. Карта каже про те, що цілком природнє відчувати біль від втрат. Цілком природне, це нормально, але знову таки тут людина сконцентрована саме на тій пелюстці, котра вже випала, да, з троянди, але вона не бачить в своїй руці цілої троянди. Тобто навколо ще стільки можливостей, стільки всього гарного, людина сконцентрована на тому, що вона втратила або кого вона втратила. І в даному випадку карта радить, будь ласка, дозвольте собі погорювати, дозвольте собі зануритися от в ті болючі ваші відчуття задля того, щоб зцілитися. Тобто тут треба допрожити свої усі втрати, відпустити їх і почати жити повним життям. І я вам цього щиро бажаю, любі мої рибочки. Бажаю кожній і кожному всього самого найкращого. Я впевнена, що в нас все вийде, тому що ми дуже потужні. Мобілізуйте свою внутрішню силу і все буде чудово. Тримаємося світла. До побачення, з повагою, Софія.